Сід дуже крутий, да. Тут є джунглі, тут є круті печери. Далі на записі буде, ми підемо в печеру і... Так що так. Ми підемо в печеру, і там я покажу секрет один, як знайти печеру. Там куча всякого, тут Extreme Hills, тому емеральди і все таке. Ось так. І зараз ми рубимо дерево, як ви бачите, і йдемо. Вже ніч починається, і йдемо копати шахту. І з цього починається найцікавіше. Найцікавіше з цього починається. І ось тут ми викапуємо, щоб так три блоки, щоб три блоки було до того. До цієї фігні. До краю, коротше. Так що так, якщо набереться 10 лайків і 100 переглядів за проект, я відразу викладу сід, обіцяю. Так що так. Ну, зараз я пішов копатися вниз. І я зараз це виріжу, напевно, і я зустріну вас вже на 15 рівні від бедроку. Тобто на 15-му, на 11-му рівні там можна знайти печеру, і тоді ми вже подивимось. Всім привіт! Я на 15 рівні, як ви бачите, я вже копаю. І тут потрібно копати в 3 блоки висоту, щоб знайти щось. Раніше мені тут випали емеральди, коли я тут копався, а зараз їх немає. Зліва вони мають бути, якщо у вас буде, то копайте зліва, вліво, бачите, ось. Ми дійшли рівно на 15 рівень і повернули вліво. <laughs> Чи це я зараз на 15 кажу, на 11. Як ви бачите, ми зараз обкопуємо редстоун, тому що у нас немає ще кірки залізної. Я не знайшов заліза по дорозі вниз. Не знаю чому. Скажу вам по секрету, що я на цій карті починав грати в Survival 2 рази. Вибачте мене, я відволікся трошки, тут терміново треба було. Так от, тут треба копати в 3 блоки в висоту, щоб знайти печеру. І отут куча гравію було. Ну, тут у мене хтось розмовляє, вибачте мене, будь ласка, за це, я не вдома. Пробачте бідного Остапа, я не вдома.
Повернувся додому аж через 2 тижні. Да. 2 тижні. Це багато. Так, а зараз, якщо я не помиляюсь, буде печера. Так, от зараз буквально через раз, два, три. Ха-ха, я що казав? А що я казав? Я казав, що буде печера. Так, ми тут граємо з мобами, тому. Я тут, до речі, грав після цього запису вже. І я знайшов. Я пішов туди через лаву, я потім покажу, яку лаву. Я пішов через лаву, знайшов там емеральди і алмази. А, алмази. Діамант один. Зараз я викопаю залізо. Перше залізо. Ну, тут багато заліза буде. У мене на цей момент, я от вчора після запису відразу грав. І після запису відразу грав і знайшов кучу заліза. Ось 4. Вибачте мене, будь ласка, за звуки, якщо їх не чути буде. А ось емералд перший. Там ще другий буде зараз. Тут я не вдома, я просто в академії, в тенісній. Я в теніс граю, якщо хто не знав. І тут ходять всякі чуваки, кричать, не можуть так на півголосу розмовляти. Ну, я ж їм теж не можу сказати: "Слухайте, пацани, розмовляйте на півголосу, я тут летсплей записую. Давайте тут". Так що ось так. Так що пробачте, я там понижу звук, мене буде гірше чути, але зато не буде їх чути. Я не знаю, якщо не вийде, то вибачте мене за звуки. Так. Задовбали.
And freaking my roommates keep stealing all my shit. And I also bought a thing of birthday cake Oreos, Sour Patch Kids, and
Американці тут в Америці.
Yeah, they're fucking assholes.
Fucking assholes.
The one with like the mini afro.
Матюкаються.
They stole my
Задовбали.
What the fuck? Who?
What the fuck?
No, but then I got them.
Так, ну зараз
I think he's gay.
я от тут, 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 тут. Я, як ви бачите, займаюся фігньою. Зараз добуду залізо і.
They're fucking assholes.
І я зараз добуду залізо і піду його переплавлю. Після чого я. А, зараз я зроблю собі вазочку. Блін, та заткни свій рот. Ідіот. Так, щоб не поорать, не можна.
Everybody clap your hands.
Хлопає тут даун.
I don't know, but
I don't know. Що ти не знаєш, блін?
Vamos, Nico. Nico, vamos.
Блять. Я зроблю так, що їх не буде чути, але все одно вони мені зараз не доїдають, тому що в мене є ризик, що їх буде чути, і тоді вони тупо. Я розумію, ви поставите дізлайк, я вас зрозумію, тому що задолбали, я вже четвертий раз питаю записати, намагаюсь записати, і вони задолбали вже тут все зривати, всі плани. Зараз. Та заїбали вже, ідіть нахуй. Це як у всіх летсплейщиків сосед сверлить, так у мене тут дебіли бошку сверлять. Я вже на цій карті третій раз починаю survival, тому що... Бля. Тому що я один раз я здох в гравії і не знайшов свої речі. Один раз я втонув в лаві. Ні, це четвертий раз. І ще один раз я втонув в лаві знову ж таки. І весь час я викопував редстоун і стояв на ньому і звалювався в лаву. Так що я такий. Так, зараз ми підемо назад. Зараз ми будемо будувати собі базочку, базочку, базочку. Базочку. Базочка це треба, тому що тут монстри включені. Та я так без монстрів грав. О, от я пам'ятаю, як я тут вісрав, тому що тут лава, так, ніби лава, але тут світло знизу. Я так конкретно вісрав тут. Так. Зараз ми робимо драбинку. Драбинку, драбинку. Драбинку, веселинку. <laughs> О, зомбак. А, от зараз я почну будувати базу, тому що я згадаю, що тут зомбаки є. А ось там, ось те озеро лави, що ви бачили справа, тільки що воно через нього знаходиться там 6 золота, по-моєму, чи 3 золота, та фіг його знає. Ну, золото і емеральди. Ось так. Смарагди, емеральди. Смарагд правильно чи ні? Я не знаю, коротше. Так, ми будуємо собі пічечки, переплавляємо залізо. А, і ще сундучки, сундучки. Це обов'язково. Тому що я не хочу ще раз так впасти в лаву і просрати все. Ой. Так що так. Ой, я тут тренуюсь по 5,5 годин в день, так що я втомлений. Так. Перестали кричати, ти подиви. Утихомирилися.
Ну, дійсно, вже задовбали. Спокійно не можуть посидіти. І то зараз в неділю тут дуже велика територія, ну гектарів 10. Ну, точно. Якщо хто чув про RMG Academy, це я тут. Тут територія дуже велика, і я всіх збирав минулу неділю пограти в схованки. Ми хотіли пограти в схованки, але ніхто зі мною не хотів грати. А потім вони такі: "Why are you sitting in your iPad whole day?" Тут мені вирвалося, я їм висказав, що типа, а що ти мене питаєш? Ти типа зі мною готовий там. Ну, коротше, вони всі самі по собі, а я маю в них вливатися. Я не така людина, щоб в когось вливатися. Я люблю, коли друг є друг, а не друг хоче. На словах він друг, а на дії він не друг. Коротше, так. Залізо, а тут діаманти. Один. Один діамант. І це погано, що один. Я не люблю, коли один діамант. Мені здалося, чи там щось зліва було? Напевно, здалося. Галюніки. Галюніки. Угу. Я завжди починаю. Смішно, що я завжди починаю викопувати найнецінніше. Ну, тобто залізо там. Спочатку залізо, потім золото, а потім діамант. Мені так більше подобається на потім залишати цю інтригу. Звук, як ви бачите, я видалив, тому що вона там відставала. Зараз би ви чули, як я там землю копаю, <laughs> наприклад. Ось так. Тут я обкопав, тому що я не хочу ще раз так звалитися. Я знаю, що діаманти знаходяться перед лавою. Я не хочу, щоб діамант в лаву звалився. Отак. Там ще редстоун, мій улюблений. Да, і сьогодні я запишу, напевно, нову серію, завтра викладу, промонтую там. Все таке. Якщо буде відставати, то ще раз так зробимо. Ну, я не знаю, я знайду ой, боже. Альтернативний спосіб записувати, але поки що ось так обійдемося. Тим більше це краще, я не заїкаюсь майже. Я маю на увазі, я то не заїкаюсь, але я не торможу. Тому що коли я граю, я не можу так. Я граю, дивлюсь туди, розмовляти, я так як Кличко. Ніби мені хтось на по башці надавав. До речі, башка в мене болить зараз.
Так, і сюди ми підемо в наступному епізоді. Відео, я бачу, вже підходить до кінцю. Точніше, я туди вже ходив. Ну, тобто, я маю на увазі, що от в те місце я вже ходив. Тому що я ж на live зараз розказую, я зараз просто сижу, запис дивлюсь і записую голос. Просто. І ще раз мене вибачайте, будь ласка, це я вам зараз історію таку розкажу життєву. Краще не повторюйте за мною, тому що позавчора чи вчора, а фіг його знає, позавчора. Я чувака, я такий питаю: "У тебе є телефон з собою?" На англійській мові? Він такий каже: "Ні". Я беру його, починаю штовхати в басейн. Він каже, типа, "Yes, yes, I have a phone". Я думав, що він просто не хотів, щоб я його пихав. Ну, я пихав далі, коротше, спихнув я його в той басейн. І він був дійсно з телефоном, це iPhone 4S. І, ну, за 165 доларів можна дуже багато чого купити, так що в Україні це взагалі зараз, якщо я не помиляюсь, це. Дайте порахувати, дайте порахувати. Це майже, ну, це більше 4 тисячі гривень. Тобто за ці можна гроші, я не знаю, ту ж iTunes Gift Card можна купити і потратити для себе, а не для когось. Ну, тільки що цей хлопець зайшов і сказав, в принципі, ми з ним дружимо, але. Ну, тільки що він мені зайшов і сказав, що тато йому купить новий телефон. І що тато якраз збирався. Ну, отак. Коротше, <laughs> смішна історія вийшла. Так що так.